Ось такий цікавий парк світлових інсталяцій. Приймає він з 16:30. Відчинився він з 25 października, тобто жовтня. І ми бачимо ось такі, як ви думаєте, що це таке? <laughs> Це мрувки, тобто мурашки. І там їхній мурашник. Ось такий яскравий світловий. Заходимо ми в сад. Це такий цвіркун, бабка, справді сад. І, мабуть, у ньому нас чекає ось такий експонат. Що це таке? Пишіть у коментарях, як ви вважаєте, що це за інсталяція. Це то є квітка якась. Адже це сад Аліса в країні див. Ну і от починаємо ми.